Всім привіт!
Ви на каналі Леонід, і сьогодні ми зіграємо в ігру в VR-окулярах.
Яку, Льонька?
Ігра "Я кіт". Просто вона переводиться англійською мовою, але я її перевів. Як це англійською?
Так?
I am cat.
Круто, ви готові? Лайк, підписка, погнали.
Дивіться, де я.
Ну що, дружбани наші, ви готові до нової гри
Там якась поцарапані де cat.
у світі VR-окулярів?
О, я котик.
Віртуальна реальність, і тут ми.
А!
На екрані Льонька і кіт.
Дивіться!
Що ти? Ти кіт?
Да.
Що, справжній кіт? В тебе є лапи?
Я можу ходити.
Уху! Ти кіт, Льонька.
Якщо я візьму отак, якщо я нажму ці кнопочки, то я зможу бути великим і можу лазити.
Круто. Ага. Клас.
Дивіться. Хопа, як спайдермен.
Ну це цікаво.
О!
Що це за гра така? Це гра, коли ти стаєш котом. В якомусь будинку, так, Льонь? В будинку чи де це ти зараз знаходишся?
Мяу.
<laughs> Ти можеш м'явкати?
Ні, я не можу.
Ні, ти
Мяу.
круто. І в тебе, напевно, 9 життів, да? <laughs>
Мяу.
Чи ні?
Мяу. Я не можу залізти. Мяу, мяу.
В чому суть гри, Льонь? Що там робити треба?
Нам треба робити.
Тобі щось якісь підсказки дають, щось розповідають?
Да, тут на телевізорі.
Ага, ну дивись уважно, давай по сюжету.
Я можу шкрябать. Конь, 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 конь. Конь, конь. Я не можу залізти. Але я можу стрибати. Стрибаєм. Ой. А як на телевізор показано? А? Телевізор. Косить. О, я можу шкрябати телевізор. Як круто! Я можу все шкрябати. Я можу сердечко для вас зробити. Хі-хі.
Тільки говори, Льонь, нормально, добре?
Окей. Jump. Стрибаємо. Я можу стрибати. Дивіться, хопа, хопа. Стрибаємо.
Можна стрибати, окей. Які там іще в тебе функції відкриті? Шкрабатися вмієш?
Шкрябать вмію. О, дивіться, сердечко.
Що ще вмієш? Ти можеш малювати? <laughs> Да?
Да. Ні, я можу намалювати із коли шкряпаю.
А, прикольно.
У мене такі остаються лінії.
Ця гра офіційно ще не вийшла, наскільки мені відомо. Чому не вийшла? Тому що вона знаходиться у розробці. Але в неї вже можна буде пограти. Чим зараз?
А, я розібрався! Вот так треба робити лапами. Я можу стрибати. Ух ти! Всі, що? Я можу брати предмети.
У, прикольно. Хі. А, моя ручка застряла. Хм?
А там, я так розумію, що ще є герой бабуся.
Да. Я должен пакостить вдома.
А що ти не будеш гарним котом, будеш котом, який пакостить?
Да.
От так от.
Рибку.
А ну подивись, там може щось поїсти є.
Я можу рибку взять и вот так. В ротик.
Рибку?
В ротик покласти.
О, коти люблять рибок.
Я спасаю рибку.
Льонька, зроби один крок вперед. Вперед зроби, отак, да, щоб ми тебе бачили.
Дивіться, я можу. Де рибка? Ось, дивіться, рибка.
Ага, і що?
Я беру ліпку, отак можу в ротик.
Тільки нормально говори, Льонь.
В ротик. І вкидаємо водичку. І вона тепер плаває і шпокає свою. Уй, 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 уй.
<laughs> Ну, чудне ж.
А це спать. І ту.
Як тобі графіка, Льонь, в грі? Як намальовано?
Дуже прикольно.
Прикольно?
Я можу шкрябать. Уй. Лапку. Я. Я.
Трошки, Льонь, назад відійди, щоб тебе. Отак, да, стій. Бо ти щось заходиш дуже далеко, ми тебе втрачаємо.
О, де це я? Я вдома. Бабуся, привіт.
Ти кіт якоїсь бабусі?
Мяу-мяу. А я можу нирнути в воду?
Не знаю.
О, корм, корм, корм. У мене годинники є.
Давай щось цікаве дома. Годинники?
Котячі.
<laughs> Котячі годинники.
І мені щось говорять.
Оце тобі да.
Ух ти.
Це щось цікаве. А є якісь там ігри, щось там є чим займатися цікаво?
Багато що є цікавого. Я можу на другий поверх залізти. Пакостить!
А ну поскидай там щось. Коти люблять завжди щось скидати. А ну йди там щось.
Кидать?
Вази поскидай, да.
Мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу, мяу-мяу. Я можу отак. Я!
Вертайся до нас.
Это вас?
Да.
Дивіться, я бачу акваріум. Вона дивиться про кішок. Я з тобою хочу, бабуська.
<laughs> Бабуська.
Мяу. Хі-хі.
Ви ніхто не знаєте, але коти люблять іще шкрябать по чомусь.
Обережно, до мене сюди підійди, щоб ти не цей.
Вони люблять шкрябать по диванам.
Нічого не.
Так мяу, мяу. Окей, вона виключила. Я хочу включити телевізор знову. Мяу. Нічого не виходить, щоб мені включити телевізор. Але я можу залізти ось сюди на нашу штучку. Та-дам! І можу запрыгнуть. И тут, короче, есть кнопочка «Включить».
Донька, а ну давай шукай холодильник.
Холодильник?
Да, шукай, зараз їсти щось.
О!
А ну відкривай, давай пошарся там, що там цікавого в бабусі цієї є.
Уи! Не знаю. Я не можу взяти і відкрити.
Не можеш?
Ні.
Та ну попробуй.
Але можу я залізти і украсти чашку і скинути.
<laughs> Чи де щось? <laughs> Льонька, аби ти був котом, наверное, це було б треш. <laughs>
Бабушка сердита на мене. О, ні, каструля! Ні.
Бабуля тебе в каструлю хоче закрити?
Ні, це сковорідка.
А ти можеш з будинку вийти? Десь через вікно там, ні, нема там такої можливості.
Не знаю. Ай, вона мене вдарила.
Бабуля тебе вдарила?
Да, я злякався. Отак. Ух. Зараз я знову почну. Я поліз на другий поверх, але тут є робот, я помню відео. Робот. Я поліз на другий поверх. Уй, я на другому поверсі зала. У. А тут виглядає прикольно.
А ти подивився навчання? Тобі там на телеку показали, розказали, що робити?
Да, все розказав.
Все зрозумів?
Ага.
А що тобі на годиннику показує?
Та говорить якийсь кіт там, я не пам'ятаю. Говорив якийсь котик там. Мяу. Я котик, який лажить. Кот.
Що ти там можеш цікавого зробити?
Бабуся. Хі-хі. Ну, то, я можу, походу, залізти.
Куди?
Не знаю. Мяу.
Я лажу на ступеньках. Отак.
Виходить, що ти можеш пересуватися як завгодно, але способами, які тільки доступні коту. Це він зайшов подивитися про гру, що тут взагалі розповідають про неї. Цікаво, може якісь цікаві факти зараз прочитаю.
Мяу.
Можеш бігати, стрибати, лазити. І також проявляти творчий підхід, як можна обійти будинок.
Я лопнув.
Льонька, трошки в центр зайди, бо ти тікаєш. Да, отак.
Я так хочу вилізти. Га. Я можу, що хочу, що і роблю. Я можу. Дивіться.
А ти вмієш ходити назад, Льонь? Вперед ти ходиш, а назад?
Теж мені.
Да, вмієш теж.
Уі!
<laughs> Чудне.
Привіт, бабушка. Я можу залізти точно. О, я можу. 0, 4, 2, 6. Зачем цей код? Скидай. Книжечки скидаю. Хопа.
Тікаєш, Льонька, тікаєш.
Хрюндель. Хрюнделя скидаю.
Льонь, тікаєш з кадру.
Цікавий з кадру.
Угу.
Hello, бабуля.
Трошки сюди відійди, в лівий край. Прямо йди. Отак, ще, отак. Старайся не тікати. Ти ж можеш на місці це все робити.
Мяу, мяу. Я можу робити пакості, поки бабуська не бачить. Пихаю. Мене тут нема. Привіт, бабуська. Хі-хі-хі. Бі-бі-бі-бі-бі. Щось кулачки показуєш.
Я так розумію, що в твоєму годиннику тобі буде твій сусідський кіт задавати якісь завдання.
Походу, да.
Так, давай їх виконувати. Нам цікаво, що там буде.
Але я не знаю.
Відійди назад, глянь. Ти втік кудись. Отак, не.
А!
Спробуй якось покористуватися тим годинником, що взагалі робити там треба.
Мяу. Та, будь ласка, включи. Та мені вже годинник не дзвоне.
Я, кстати, можу так пошкодить, що можу комп'ютер. <laughs> Я понял, зачем тут. Так, включаем. 0, 4, 4, 0, 4, я помню. 26. 0, 4, 26. Важко залізти мені, я ж котик маленький. Алло, бабуля. 04, 26.
Коротше, Льонька, я почитав, що якщо ти все розрушив повністю, все розламав, то йдеш, лягаєш в ліжко, спиш, і коли ти встаєш, бабулька все поприбирає. І буде все добре. Поняв?
Угу. Мишку кидаем.
<laughs> Ну да, щось чудне.
Я.
Таких ігор в тебе ще не було, да, Льонька?
Угу. Я котик мяу-мяу-мяу. Я ж можу зверху попакостить. Жалко, що я не можу втекти із дому.
А ти спробуй, я не знаю, може щось там можна буде робити.
На. Мяу. Що, бабуся, нічого не зробиш мені? Хі-хі. Ту-ту-ту-ту-ту. Що ти мені? Ти мені що, погрожуєш? А якщо бабушка мене вирублє?
Якщо бабушка тебе вирубить, то ти закінчуєш гру.
Так?
А як ти знаєш, що я закінчую гру?
Як я знаю?
Да.
Я ніяк не знаю. Я ж не бачу, що ти робиш. Я побачу тоді, коли буду випускати цей ролик, що ти там робив. Я уявлення не маю, що ти там робиш і як це все виглядає. Єдине, що я бачив, як ця гра виглядає, це у відео, яке ти мені показував на YouTube. Оце я бачив.
Хі-хі-хі.
А як ця гра насправді виглядає і що ти там можеш робити, я не знаю. Я про неї до цього не читав і нічого не бачив. Оце ж ти мені зараз і розкажеш, і покажеш, як ти граєш.
Я тут книжечки просто кидаюсь.
Я думаю, що нашим глядачам буде цікаво побачити, як Льонька в ролі кота шкодить.
Шкодить. Я шкодний котик. Котик. Мяу, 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 мяу.
А лоток у тебе десь там є, Льонька?
А?
З піском лоток є?
Ні.
<laughs> Нема, то можна було б з лотка пісок висипати. Коти так люблять робити. <laughs> Як холодильник відкрити?
Узі.
Льонь.
Я не знаю.
А ти пробував його якось там піддівати лапою, ні? Не відкривається?
Лапа не відкривається.
Ні.
Бабушка, привіт. Ой, вона впала.
Дивись, бо ще так спіймав тебе. Бабушка?
Да.
Ти ж збив бабулю? Льонька, та легше. Ти ж кіт, а не слон.
Бабушка, давай попробуй. Даже торкнись мене.
Тікай!
Та вона не може мене торкнутися.
Що там твій годинник? Тобі місії якісь дає робити?
Зараз ще ні. Але давав, але я нічого не поняв.
Ну ж треба зрозуміти, що тобі було робити, щоб продвигатися далі по сюжету.
Я піду посплю. Я хочу, щоб бабушка щось мені приплашка. Але тут є динозаврик.
Які твої враження взагалі про гру? Що розкажеш?
Дуже прикольна ігра.
Як би ти її оцінив по 10-бальній шкалі?
10 максимально, по-твоєму.
Да, 10 максимально, скільки поставив би?
Поставив би. Ну, десь точно 8.
8 би поставив?
Да.
Прикольно. Ну це високий бал, чуєш, як для гри.
Або 9.
Для гри в ранньому доступі.
Мені дуже нравится.
Розробники обіцяли, що будуть далі додавати різні сюжетні лінії, можливо, якісь нові кімнати, може, з часом можна буде виходити на вулицю.
Що?
Грою будуть займатися. По факту це ранній доступ, і гра ще офіційно не вийшла.
Я можу.
Але побігати котом уже можна, да, Лінька? <laughs> Ти тікаєш знову.
Офигеть, я на піаніні граю.
<laughs> А ну давай, зіграй нам щось. Тільки не тікай з кадру.
Окей.
Стій на місці, не крутись, не ходи.
F. A. Окей.
А, все. C. F, A, Q, Оце, оце. Ага, все.
Що, круто?
Ага, дивіться. Ой, не то. Круто я граю. У, кубик. Кубик Рубік.
Ну покажи, Льонька, ще щось цікаве нам і будемо закінчувати на сьогодні.
Я?
А як можеш ти найвище залізти? Де ти можеш бути? А ну давай подивись, на який шкаф зверху можеш залізти?
А я на другому поверсі дуже високо.
А, ти взагалі на другому поверсі?
А, мяу! Цікаво, коли мене відновиться на максимальку? А, ай!
А де ліжко?
Мяу.
Ліжко десь є? Лягти спать можна?
Да, я вже ліг. Я можу запустити.
Ну то ж лягай спать, і на цьому ми і закінчимо серію.
Мяу! А я граю з мишками.
З мишами? <laughs> Прикольно.
Ігрушечками. Одна мишка. Хе-хе. Зловив майже. Тут вот.
Льонь, ти дуже далеко втік.
Друга мишка.
Всіх половив чи ні?
Ну, не всіх.
<laughs> Чудне.
Нічого не зроблю. Так. Оце. Оце. Ха. Ха. Мяу. Я граю, я хочу зловити всіх бобрів, які вилазять.
Бобрів? Де там бобрів знайшов?
Ігра така.
Бобрів ловить?
Да, вот так.
Що цікаво.
Все, все, просто.
А, ти бобролов, Льонька?
Да, бобролов. Це маленькі мишки.
Льонька Бобролов. Як твого кота хоч звати?
Я не знаю.
Чи так і звати Бобролов?
Ні, походу не так. Я хочу так насипати рибки. Короче, корм.
Відійди в центр, Льонька, дуже далеко. А так, молодець.
Кормиш рибок? Чи ти откармлюєш їх, щоб з'їсти потім? Чи ти не можеш рибок їсти?
Не можу.
Не можеш?
Але я можу собі.
Льонь, далеко відходиш.
Я можу собі в ротик покласти. Я можу рибок покласти в ротик.
Угу. Прикольно.
Але якщо щоб вони їли, не можу. Я хочу покласти рибку. Мяу.
Ну давай, Льонька, біжи, лягай в ліжко, на цьому діло і закінчимо. Першу серію про проходження гри I am Cat.
Окей. Я хочу ліпку взяти. Ну, добре. Ну, я пішов іграти, спати. І, коротше, ну що ж, на цьому закінчуємо серію нашу, що я пошкодив.
Ага.
І все, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я поки пошкрябаюсь тут. Бо тут жду, коли ви підпишетесь.
І до зустрічі в наступних серіях.
Мяу. Да, але я відчуваю, хтось тут не підписався. А хто не підпишеться, я пошкряпаю їх отак. Мяу-мяу.